Виборчий округ безпартійний. Шановний Володимир Данилович, жителі міста Ірпіня, в тому числі мої виборці, неодноразово звертались до мене з тих питань, що подані ними до Ірпінської міської ради заяви про виділення земельних ділянок тривалий час не розглядаються та не вирішуються. В той же час на сесіях Ірпінської міської ради приймаються рішення про надання земельних ділянок у власність особам, які подавали такі заяви безпосередньо перед сесіями, на яких вирішувалось їх земельне питання, та які взагалі не є жителями міста Ірпінь. Тут я скорочу, тут багато пунктів, які посилаються до відповідних статей закону і частин закону. Ви почитаєте з Олегом Ігоровичем, бо він, мабуть, теж не дуже гарно розбирається. І кінцеву інформацію просто зачитати.
Так а про що запит, Олег?
Вимагаю надати мені в десятиденний строк інформацію про всі земельні ділянки, які надані рішеннями Ірпінської міської ради фізичним особам у власність протягом дві тисячі тринадцятого року. В інформації зазначити по кожній земельній ділянці дату написання фізичною особою заяви про виділення земельної ділянки, дату прийняття рішення про затвердження проекту землеустрою та надання у власність земельної ділянки, адреса, площа земельної ділянки, прізвище, ім'я по батькові особи, яка отримала земельну ділянку, її адреса проживання. Звертаю вашу увагу на те, що відповідно до частини п'ятої статті шостої Закону України про доступ до публічної інформації не може бути обмежено доступ до інформації про розпорядження бюджетними коштами, володіння, користування чи розпорядження державним комунальним майном. А саме ці всі ділянки зараз в комунальній власності.
А можна питання?
При дотриманні вимог, передбачених частковою другої цієї статті, зазначене положення не пошириться на випадки, коли оприлюднення або надання такої інформації може завдати шкоду інтересам національної безпеки, оборони, розслідування чи запобігання злочину. Будь ласка.
Можна питання?
Все, запитання у Денисенка.
Зареєстровано відповідним чином.
Почекай, почекай, Жень. Е, у Денисенка запитання до вас.
У мене питання до вас.
Будь ласка.
Скажіть, а от ви говорите про те, що земля в Ірпіні це, ну, який має статус на сьогоднішній день?
Комунальна власність.
А є у вас якийсь документ, який підтверджує, що було розмежування земель державної і комунальної власності?
А це, це, а це хай, е, хай Володимир Данилович дасть мені відповідь, хай мені дасть відповідь на
Секундочку, секундочку. Скажіть, ви знаєте це?
Так, все, все, все.
мій, на мої депутатські звернення. І тоді ми будемо звертатися до суду, щоб нам розтлумачили, хто з нас прав.
Зрозуміло. Так, будь ласка, Мацелик, Мацелик.
Та і все.
Мацелик, Тетяна.
Шановні колеги, після того, як земельна ділянка, м, особа отримує земельну ділянку, вступає в силу ще й і інші норми чинного законодавства, зокрема закон про захист персональних даних. Тому, коли ви будете надавати інформацію, надавати інформацію на
Слухайте, я вам ще раз, мабуть, зачитаю, е, до якої інформації це має, має, має увагу.
Все, я зрозумів. Значить, я ставлю на голосування, депутатський запит пішов, ми повинні його взяти в роботу. Так, ще запитання, так? Да?
Шановні депутати, я закликаю вас підтримати запит, тому що от в Фейсбуці і Діма, він в тебе нове обличчя сьогодні, тому ми тебе не впізнаємо. От, е, давайте підтримаємо, то в Фейсбуці ж інформацію перевернуту виставляють, там і різні прізвища виставляють, і колег депутатів, ну, фантазія велика, щоб не
Ну, фантазія велика.
Я зрозумів.
Ви повинні знати так.
було свято Пруста, да, тому що Женя ж
Да.
Дякую.
він же ж
Своїх героїв повинні знати.
Дякую. Дякую, Марина.
давайте.
Так, хто за те, щоб депутатський запит взяти в роботу, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Одноголосно. Дякую.